Привіт, друзі, всім! Вирішив я спробувати купити машину з аукціону в Англії. І їду забрати її зараз в Брістоль з площадки. Подивимось, що там, що там за пошкодження. От ми і на місці. Оце апаратики стоять непогані. Добра людина сказала, що треба вдягти жилетку, бо не пустять в офіс. То я повернувся. Добре, що в мене жилетка була якимось чином в машині. Все, видали мені документ на машину. Зараз буду чекати, коли її вивезуть на іспалінських вилках, виделках. Так, ну що? Виглядає все не дуже, звісно. Так я от дивимось, що всередині. Як вона? Так, щось каже. Каже, капот відкритий. Ручка. Завелась! Завелась! Ха! Друзі, хтось залишив півбаку. Каже, немає тиску в шинах. п'ятнадцять тисяч. На п'ятнадцять тисяч украть машину. Апарат. Досить простора, до речі. Маленька, але простора. Дивіться, скільки в мене місця. Вагін. Пахне непогано. Чекав на евакуаторщика. Він мав приїхати раніше за мене, а запізнився із-за потопів по Британії. Запізнився на півтори, півтори години, так. Зараз будемо вантажити. Пробуємо заїжджати своїм ходом.
Ти глянь, заїхала. Нічого собі, заїхала своїм ходом. Навіть не очікував такого. Все, доїхали до місця, дві годинки. Звати хлопця Еміль, а, а, англієць, працює сам, буде, буде ремонтувати. Що ж, всім привіт. Не знаю, який день вже, скільки днів пройшло, мабуть, тиждень вже пройшов з того часу, як я машину забрав з аукціону. Забрав той мастер, якому, якому ми привезли машину, через два дні відмовився від неї. Каже, я не можу це робити, це дуже важко. Я вже не знімав, як я шукав іншого майстра, то проїхав чотири-п'ять е- майстерень, і вони всі відмовлялись від е- нашої B M W. Знайшли одного хлопця з нормальним цим обладнанням. Він погодився. Зараз їдемо до нього за специфікацією запчастин, які мені треба купити, і потім одразу за запчастями. Подивимось, скільки це вильється. Робота вже буде дорожча, ніж планувалося.
Um,
And it's some leaking here, like on the on the on the underneath here.
yeah.
There's some leaking.
Yeah, 'cause most of
It's a bit uh, damage there. Can, or can you do it? Can you?
this we won't be able to put back into shape, no. So,
Uh, this one, I mean, this one you can move it.
what, this one?
Yeah.
Um, if they do the whole unit, just get the whole unit, then you know it's...
What about this leg here, which hold the wing?
Or that comes with wing as well.
Um, da, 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 da.
You see this one
Yeah, we should hopefully be able to get that back out straight enough for the wing. Once we have the wing, we can put the wing on and then straighten that out.
and then straighten it up. Or I will ask them to get that with, with, with wing, yeah?
Yeah, yeah, yeah.
These ones, do I need them or no? Because I don't think that they...
Um, I know, I know you need these pedestrian.
Oh, so that's uh, like pistons, yeah?
Yeah, they're like a. Yeah, yeah. When you have a front end, it pops in. So, say if it, you hit a person, it'll flick that back end up, just to soften the blow.
Okay. Да? Скільки всього треба. Тож не купуйте машини з фронтальним ударом. Це біль. Біль. Що, друзі, купив я все, всі детальки, розмовляв тільки що за сничку, дуже, дуже довго спілкувалися, щоб зроби, забрати все, що мені треба. Про ціни потім розкажу, але ми заберемо все, що треба. Все, зараз будемо вантажити все, що купили. Он туди.
یا علیه خیلی زیاد نرسی.
Magic. Майже все влізло. Все, завантажились. Завантажили все, де ключі від машини, і їдемо від... вигружати це. Оно. Так, дві годинки я приїхав на місце до майстра. Зараз буду чекати, через три хвилини він має бути тут, щоб вивантажити ось це все. Йдемо покажу, як це виглядає. Where, where, where is better? Put everything.
Um, I tell you what, we just take it inside for tonight.
Yeah.
Так, ну що, якийсь день іде. Я приїхав за радіаторами, бо вони не, не цей. Вони пошкоджені, але я хочу спробувати поїхати до хлопця, який може, зможе їх полагодити. Подивимось, чи... Бо вони коштують якихось скажених грошей, бляха. Але удар був такий, блін, не дуже сильний. Може, мені треба такий цей. Ось ми і на місці, так скажемо. Так, сьогодні я в Бірмінгемі з батьком приїхали в черговий раз за радіатором на B M W червону. Пробував я їх ремонтувати, не вийшло. Два цілих, один поломаний, треба купити ще одні. Зараз подивимося, що ми там купимо. Виходить, що цей інтеркулер у мене цілий. Мені треба вентилятор, бо він ось тут гайка йому. Оцей радіатор цілий, але він трошки зігнутий. А отой треба, треба точно.
Can you help your account, please?
I send it. Yes, yes, yes.
Ah, okay, okay, okay. You should see it's your account. Why you say not mine?
Купили, навіть пластик видурили на, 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 за без, безкоштовно, який нам треба, який коштує п'ятдесят фунтів.
Okay, okay. Okay, where's my part for B M W? Okay.
Все.
And I'll give you a rate.
Надіємося, що на цьому все. З детальками і з поїздками по... за детальками. Німці, коли проектували цю машину, напевно, не знали, що її так будуть експлуатувати.
Ряднинку поправь, чтоб...
Кого?
Ну, ряднинку, если будет стекать, чтоб... Э,
Кого еще раз?
ну, бумагу, э, тряпку.
Так он же ж в этом лежит.
А. Все.
Все. Ти пальцем. Привезли радіатори. Скоро будуть ставити на, на місце. Вже стоїть капот і крило. Бампер десь всередині лежить.
Seat and toast.
Останнє дороблення. Вже готово. Так, ну що, друзі, от і нарешті я забрав цю машину з ремонту. Зайняло це два місяці, бо люди теж не люблять, не, не дуже тримають своє слово. Прийшлось трошки посперечатись. Коштувало це дорожче набагато, ніж казалось. Не здавалось, казали. Тобто від слова казали. Ну от, вийшло непогано. Машинка дуже прикольна, м'якенька. Для жінки дуже саме те. Був на мийці, питаю, скільки коштує а, помити її всередині, просто щоб підготувати на продаж. Каже, п'ятдесят фунтів. Тож буду мити сам. І так вона влетіла в копієчку. Так, а тут у нас трохи залишилось запасних деталей.
Так, для вас тридцять секунд було, а для мене три місяці. Три місяці не продається червона двійка, тож приїхали спробувати поміняти на машину позаду. Далі розкажу деталі. Ну що?
Большая.
Нравится?
Ну, прикольно, да.
Я хочу сесть на переднее сиденье.
Так, ну що, вчора не знімали, бо проїхались ми на тому білому ікс п'ять, він просто жахливий. Коробка не працює правильно, турбіна не працює, нічого не працює. І хочуть дуже багато грошей за це, за цю машину. Тут знижку ніяку не давали. Коротше, ми звідти поїхали. Але сьогодні знайшли інший варіант, тож зустрічайте, ми обміняли другу серію на ось це. Потім покажу більш детально. Сім місць, панорама, все як треба. Так, ну що, перше враження. Ви бачили, які машинки попереду їздять. Дуже небезпечно за ними їхати. А, класний апарат. Нарешті згадується поведінка Прадо. На цих дорогах він м'який. Так, ну що, прийшов час під, підбити цифри. Купив я е, двійку за дві тисячі шістсот з аукціону. Е, деталі, е, перша закупка була на три з половиною. Там купа дрібниць потім докупалася, як радіатори, е, ремонт, малярка вийшов дві п'ятсот, хоча людина озвучила три п'ятсот, але ми зійшлися на дві п'ятсот врешті-решт. Е, з усім вона мені вийшла в десять. Середня ринкова вартість на таку машину не биту була в районі тринадцять-чотирнадцять. Е, план був виставити її типу, за одинадцять з половиною. Але план не справдився. Три місяці я її намагався продати, понижав ціну. Е, може, ринок не, не був, час не, не той для того. Е, тому, зрештою, обміняли її. Оціні, оцінюють вони на обмін машини дуже дешево. Е, і знову ж таки категорію S не, не хочуть брати на обмін. Але ми знайшли пару варіантів, е, поміняли, оцінили цю машину в сім з половиною червону, доплатили і забрали оцього ікса.
Червона машина мене дуже сильно вибісила. Я в ній навіть е, раптово в'їхав заднім бампером в стовп, по- по- пошкодив. Потім в неї були, були питання по мотору. Е, з часом почало текти масло, треба було перепаковувати е, теж гроші. І навіть в останній день, коли я їхав її міняти на синього ікса, мені в лобове прилетів камінь і просто десь діаметром п'ять сантиметрів залишилось е, скол величезний. Але все одно поміняли, все окей. З іксом теж були питання, але е, це вже в іншому відео. Якщо вам цікаво, можете писати, питати. Е, ну, а далі буде, в де вже, вже є пару проєктів, які е, завершились, а відео буде пізніше. Тож чекайте, пока.